Друзі, вас вітає інтернет-магазин дитячих товарів WeKids. Сьогодні на огляді у нас велосипед TopRider п'ятсот дев'ята модель. Це велосипед напівфетбайк, тому тут встановлені ширші колеса, ніж в звичайних велосипедах, що дозволяє більш комфортно пересуватися по бездоріжжю. Також тут встановлені посилені, посилений опід, також що це сприяє міцності колес, та ви можете не хвилюватися, що ваша дитина десь може вдарити колесом. Тут встановлені дискові гальма, що покращує якість та знижує гальмівний шлях. Він йде на сталевій рамі, висота рами тринадцять дюймів. Він підходить на зріст дитини від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти сантиметрів, це десь приблизно вікова категорія сім-дев'ять років. Сидіння в даному велосипеді встановлене м'яке, комфортне, воно регулюється по висоті на ексцентрику, що дуже зручно. Також можна регулювати положення назад-вперед, тобто під потребу вашої дитини. На кермі в даного велосипеда встановлені по бокам ось такі роги, які знімаються, також резинові гріпси дуже зручні. Тут встановлені манетки фірми SHIMANO, також встановлені задній перемикач SHIMANO, передня перекидка також SHIMANO. Спереду у нас встановлена вилка амортизаційна, яка пом'якшує їзду при нерівностях, що додає додаткового комфорту. Цей велосипед доступний в п'яти різних кольорах. Ось такий червоний, є також синій, салатовий, хакі та золотий. Цей велосипед має круту та доступну ціну для кожного. Переходьте за посиланням під цим відео і будемо чекати на ваше замовлення.